This is Halloween.
Hello, друзі! Ви на каналі Даня Play. І ми якраз з Дані зайшли в Тойлет тавер дефенс на шалене хеллоуінське оновлення. І зараз подивимось, що тут у нас новенького. Так, новий івент у нас буде. І, друзі, гляньте, нові камерамени будуть. Вампір і відьма. <laughs> Круто! Також новий ящик. І зараз зайдемо, все це подивимося. Ух ти, тут ще й не тільки, тут ще й сама локація оновилась. Подивіться тільки, як прикольно це виглядає. Просто круто! Я одразу прибігла на трейдплазу подивитися, що тут і по якій ціні продають. Ну так, дивимося. Ага, нового немає тут, оце є в наявності. Це, до речі, мій стоїть за 5 тисяч. Так, я вже поставила. А цього крісла немає. Є в нас ще новий ящик, його всім дають, і є ще ось такий ящик. Я так думаю, що його дають за той режим, його треба пройти і отримаєш тоді кейс. Так, в принципі, ну поки що все. І ми зараз тоді вже одразу підемо дивитися на нову цю локацію. Будемо в неї грати. Тим паче, що в мене вже є оцей, да, де воно? Оце крісло є. Зараз я дам ще Дані і доктору Зуму. І цей також зомбі в мене є. І підемо зараз їх тестити та грати в новому режимі. До речі, перш ніж ми підемо в ту нову зону грати, я хочу відкрити ще нові кейси. Мені їх вже трошки тут дало. А ну, давайте подивимося. Тут випадає, ого, всього два чувака випадає, один 1% і другий 99. Ну, на один це його вибити взагалі, напевно, нереально. Ну, давайте спробуємо, у мене трошки вже є. І воно тут, в принципі, так швидко даються, ці кейси. А ну що, всі і всі звичайні. Ну, звісно, вони будуть всі звичайні. Хто ж тобі буде роздавати таких на 1% прямо одразу? І що, все, я всі відкрила, в мене тепер немає. Ну, ладно, так. Чекаємо тоді Даню і доктора Зума. Ну що, друзі, погнали ми тепер грати в новій зоні, в новій локації. Погнали. Де вона у нас тут? А, ось вона. Вона тут зовсім поблизу у нас, да? Хеллоуінська. Я сподіваюся, що сюди можна брати не тільки тих юнітів, які для Хеллоуіну, а всіх, тому що якщо для Хеллоуіну, то у нас їх немає. Тільки ті, що я в кейсі відкрила, але ми їх не взяли з собою. О, друзі, нічого собі! Ви тільки подивіться, як тут прикольно. Так, а де в нас наше, де в нас, ага, ось це база, а виїжджають вони, походу, десь тут, та? Да, я побігла ставити. О, блін, вже поїхали чи ні? Та ні, поки ще не поїхали, я встигаю, все добре. Грін вже стоїть, друга хвиля пішла, я увімкнула нам автоскіп. Що тепер треба мені ставити десь Санту? Така прикольна локація, мені подобається, так реально вообще зробили. <laughs> Все в дусі Хеллоуіна.
І мені вже, друзі, не терпиться просто поставити когось. Гля, один приїхав. А як ти проїхав? Його Грін не добив, прикиньте. Пропустив його. Що це таке в нас? Ладно, я ще одного поставила. Неочікувано було, я думала, що він справиться. Що, мені здається, тут буде нам важко, чи що? Тому що тільки четверта в нас хвиля, а вже якось... О! О! Хто це в нас поставив вже крісло? О, погляньте на його радіус, погляньте. Мені він дуже сподобався по характеристиках в магазині. Ух ти! Ух ти! Прикольно! Не дарма він мені сподобався в магазині. Я подивилась його параметр і одразу зрозуміла, що такого треба купувати, це точно. Я теж хочу поставити, я поставлю його кудись сюди. О! О, як вони мотаються, прикольно. І я можу ще поставити навіть одного Санту. І майже вже вистачить мені на другий. А скільки він б'є спочатку? Ой, дай я хоч подивлюсь, куди ти... Гля, не можу вловити його. 4000 він зараз б'є. І він ще й заповільнювати їх буде. Прикольно. І, до речі, в нього загальний радіус 80, уявляєте? Просто офігезно, дуже круто. Так, я можу вже поставити ще одного Санту, куди тільки сюди. І навіть можу їх вже по 200 кожного попрокачувати. Так, готово, готово. А я дивлюсь, що ми вже всі поставили по такому кріслу. І Даня, і я, і доктор Зум. Так. Друзі, а поки в нас тут тільки початок, ви вже можете поставити лайк цьому відео і обов'язково це зробіть. А також підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, бо для нас, Дані, це прям супер-мега важливо. Так, ну що, 2400 в мене є, а скільки треба на його прокачку? Та дай я тебе зловлю. Гля, як він сігає просто. Я <laughs> не можу натиснути, та почекайте. Почекай секундочку. Не хоче. А мені треба всього 800, ладно. А потім 4. Ой, вже не ладно. <laughs> Це вже побільше. Тоді прокачуємо Санту, бо без цього я ж ніяк не зможу його прокачати. Да, по 800, напевно, ще зроблю одразу. Тому що тут ще багато треба буде. О, все. Погляньте, погляньте, погнали, погнали, блін, чуваки. Так, крісла, а ну давайте не підведіть. Я, чесно, трошки не розумію, який прикол в тому, що в Хеллоуіні буде юніт крісло. Як це пов'язано з Хеллоуіном? <laughs> Але ладно, нехай буде, в нього параметри круті. Блін, майже проїхали, ви бачили? Ніфіга собі. Мені здається, що тут така складність нормальна. Не прям легко його проходити. І якщо ми його пройдемо, виграємо, то нам в кінці дадуть кейс кожному. І мені цікаво, що там буде в тому кейсі. Обов'язково відкриємо і подивимося в кінці відео. Так, я можу його... Ой, заснув! Блін, заснув, я його дуже близько поставила. Та ні, ну так не піде, друзі, так не піде, я його звідси приберу.
Тому що я не хочу, щоб він спав. Ти що? Ти що, ти що? Вставай, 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 я хочу тебе продати. Хто його так, блін, притушив з них? Хто його так приспав? Все, все, дай зловлю тебе, я тебе хочу продати. Є. Продаю і швиденько кудись ось сюди я його поставлю, да, так буде краще. А тепер мені треба знову його зловити <laughs> для того, щоб прокачати. Це, звісно, капець. Все, є, зловила. 4А на 6. Блін, я не можу на 6 його прокачати. Не вистачає мені. Ну, зовсім-зовсім трошечки, але зараз ще я підзбираю і одразу його прокачаю. Все, зловила, зловила, головне тепер не загубити. Є. Тепер він б'є в нас 60. Слухайте, наступна прокачка 12 тисяч і буде вже плюс 60. Це, тобто, в нього остання прокачка така? І все? Та він супер дешевий просто, його дуже вигідно з собою брати. Офігезно, друзі, офігезно. Ну що, в мене 3000 є, і я зараз одразу качаю санд. Так, так, так. Готові, готові всі по 1000. А по 2 я можу тільки поки що одного. Ладно, давайте хоч одного прокачаю на 2. А що там у них? Тут іще не прокачаний у доктора Зума на 4, а у Дані... Блін, я не можу його зловити, просто не можу. Ви подивіться, що вони виробляють. Вони такі швидкі, хоча пише, що б'ють в одну секунду. Ну, мотається він дуже швидко. Я б сказала, що не в одну секунду. Можна було б не повірити, якби воно не написано було. Не можу. Хотіла подивитись, скільки Даня його прокачав там. Наскільки ти його, Даньок, прокачав вже? На передостанню прокачку він також, як і в мене, прокачав. Молодець, молодець. Ми вже наближаємось, скоро його... О, друзі, так в мене ще ж є один. В мене ще є оцей, чому я його ще не поставила? А ну-ка, давайте його сюди поставимо. Його теж треба прокачати. Це зомбяк, да, це новий юніт, теж з цього оновлення. Ось отакий малесенький, зелененький він <laughs> чудний. Так, 1600. А ну-ка, давайте. І 8, і 8 я можу. І що він буде робити? Що ти, чувак, робиш? О, гля. До нього прийшов сват. Вони що, кінти? Я не пойму. Гля, прийшов до нього. Щось там розмовляють між собою. Ну ладно, чуваки. Так а що він робить?
Дивись, що у бази ідуть.
Що він робить? А, він когось випустив. Ого, понятно, все зрозуміло. І по скільки в них зараз тут? О, 2000, і там іще пішли. Ну, я зрозуміла. Коротше, друзі, цей випускає ось таких чуваків. І цікаво, наскільки він буде максимально, скільки в них там буде XP, коли він вже буде на максимумі. Ми зараз це і подивимося. А в мене, до речі, вже десяточка є. Зараз є своє крісло. Якщо я його впіймаю, своє крісло. О, майже піймала. То я на 12 його прокачаю. Блін, та стій ти, та стій, я можу тебе прокачати. Куди ти від мене улітаєш? Крісло, о, все, є. Готово сюди, друзі, вже максимальний рівень мого крісла. 120 він б'є, діапазон 80. Круто вообще.
І плюс він ще заповільнює на 50%. Хотілося б подивитись його радіус, але це нереально його спіймати так, щоб подивитись. Ну, я думаю, що він величезний тут просто, просто величезний. І тепер я хочу оцього ще на максимум також прокачати. Ну, щось мені підказує, що це, напевно, не остання прокачка, да, 10 тисяч. А в мене ще не вистачає, блін. Ну, ладно, там вже трошки. Є, все, є, так, прокачуємо. Да, в нього ще 20. Скільки в нього буде? 1 350 000 він їх буде випускати. Це загальна сума, да? Да, це, напевно, загальна сума всіх чуваків, що він випускає за одне коло. 1 350 000. Ну, в принципі, теж досить так достойно, круто можна грати. Можна купляти, непоганий. Є й набагато-набагато гірші, у яких набагато менше XP, а у цього прям достатньо так. Ну що, а Санти в мене ще такі слабесенькі. Так, качаємо сант. Оцей в мене вже 3. А де тут взагалі? Що тільки в мене санти чи що? А, ні, бачу, бачу, бачу. Всі взяли сант, всі взяли. І гляньте, до речі, карта яка. Прикольно, вона не мала. Нормальна така. По довжині досить така і велика карта, мені здається. Так. Ну що, тепер я буду збирати 2500, щоб цього качнути на самий максимум. 13 в мене вже є, але в мене ще й санти не до кінця. Тому по 3000 я їх прокачала одразу на 6, і тоді вже я почну збирати 25 на того. До речі, в нас вже пішла 29-та хвиля, і я, чесно, не знаю, скільки тут буде хвиль, чи 40, чи 50. Ну, тут точно, напевно, на 30. 30 то якось буде маловато. Або 40, або 50. Ну, зараз подивимося. Так, о, в мене 17 тисяч. Так, я можу це зробити. Все, я це зробила, вони на максимумі. І тепер вже мені треба назбирати 25 на того. А я хочу ще крісло поставити. Мені дуже цікаво, я хочу ще його закинути. Хоча, в принципі, тут уже 3 в нас. Ну, поки що точно достатньо. А скільки зараз у цих чуваків? По 40 в них стало тисяч у кожного. Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Але мені все одно треба дозбирати 25, щоб його качнути. Да, 25. Ладно. А, друзі, я бачу, він не в хвилину випускає стільки, він в 30 секунд випускає, правильно чи як? Тобто він кожні 30 секунд випускає? Я думаю, що так. Я думаю, що я права, що він кожні 30 секунд випускає цих чуваків. Ой, хто це у нас час зупинив? Даня, напевно, зупинив зі своїм голденом, да? Так, ну а що, ми тут не справлялись, чи ти просто так? То ні, він то просто так, ми тут гарно справлялись. Ну а що, якщо є така можливість, чому б і не зупинити, правильно? Правильно. О, друзі, я поки тут розмовляю, все роздивляюсь, в мене вже 35 тисяч. Ну що, давайте. Є, і це остання прокачка, круто. Готовий.
А він навіть дорожче, ніж то крісло. Реально. Ну що, ходімо подивимось, яких він зараз випускає, по скільки в них. Ну ці ще попередні 50 тисяч, а треба подивитися на тих, що зараз поїдуть. Оце вони чи ні? Ні, в них так само по 50, а ну дивимося на новеньких, хто у нас тут новий піде. Так, а ось і нові вже виїжджають, скільки в них по 40. А ні, почекайте, почекайте, яких 40? Яких 40? 100... Це що? Це що, друзі? Я не можу, я не встиг. Це мільйон чи 100 тисяч?
1 400 000 400 тисяч.
Я не можу зрозуміти. Даня каже мільйон, а я не можу порахувати, скільки тут нулів. <laughs> Да, мільйон, друзі. Один поїхав на мільйон, а ті всі по 400 тисяч. А я кажу 40 тисяч. Які 40? Там мільйон і по 400. Оце вже справа, оце вже круто. Так, ну що, а тепер погнали ставити крісло ще одне. Ох, і ох, о, що у нас тут відбувається вообще? Це що таке? Це що таке? Крісло стоять? Крісло, стій! У нас катастрофа, крісло, стій. Все, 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 прокачую максимум. Є одне крісло прокачала. Треба ще одне, негайно, треба мені ще одне. Так, і ти стій, стій, стій. Почекай, будь ласка. Крісло, я не поняла, ти чиє? Ти моє чи не моє? Чого ти не слухаєшся мене? Все. Є, два є. Блін, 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 подивіться, друзі. Це капець. Я ж почала заїкатись трохи, <laughs> бо вони реально погнали, погнали. Гля, скільки їх там. Так, я нафіг вимикаю автоскіп, бо це щось реально. Так, нам треба дементед, це стопудово все. Ставимо дементед. Ага, а прокачати я можу його? Не можу я його прокачати. Зашибісь, поставила дементеда. У кого є можливість, друзі, зупинити час, зупиняйте. Доктор Зум або Даня, хто-небудь. <laughs> Зупиніть час, спасіть нас, будь ласка. Що це таке? Ви бачите, що у нас відбувається? Ви бачите? 40 туалетів. В принципі, не так страшно, але страшно, що вони вже доїхали фіг знає куди. О, хтось зупинив час. Хтось зупинив час, хтось нас зараз просто спасе. Хто буде наш спаситель сьогодні? Рятівник доктор Зум у нас! Молодець, доктор Зум! Зупинив час. А у Дані ще 25 секунд до зупинки часу. Даньок, як зможеш, зупиняй його, ну його нафіг просто. Бач, куди вони в нас доїхали. І це капець. І це капець. <laughs> Але нічого. Наче полегшало трошки. 16 залишилось у нас. І нічого, справляємось. Зупинка часу forever, друзі. Крута річ. Так, 20 тисяч є. А що я тепер поставила з переляку тут Дементеда? Може його тепер видалити? <laughs> Чого я його тут поставила? Трошки перелякалась. Да, все, ми вже всіх повбивали, то я його продам. Чого він буде тут стояти один сам один? Я краще його туди на початок перенесу, правильно? Чи ще одне крісло? Хоча я тут уже два крісла поставила, прокачала. Тут у нас самі крісла.
Зомбі фіолетовий, коли зупинка часу.
Так, слухайте, а я можу ще одного зомбі поставити? Чи тільки одного можна ставити? Ану. Можу! Прикиньте, я можу ще одного зомбіка. Так.
Та їх можна 4 ставити.
Так, це круто. Чому я одразу не поставила? Ладно, хай стоїть. Тепер мені ще треба трошки позбирати на нього. 18 в мене тільки є.
Їх 4 можна поставити.
Класно. Класно. Прикиньте, їх чотирьох можна ставити. Так чому б їх не ставити чотирьох? А скільки в нього там? А, 1 300 000 з чимось. Чи більше? Чи може я знову помиляюсь? А ну-ка. 1 350 000. Так, я не помиляюсь. Це в нього типу максимум такий. Так, 41 хвиля, друзі. А це означає, що тут явно не 40, тут, напевно, 50 буде хвиль. І я впевнена, в принципі, що ми їх пройдемо. Зараз в мене вже вистачає 25, щоб цього прокачати. Давай, є.
Нічого, що вони глянь, 1 900 500.
Да, точно. Ну, я дивилася на ту цифру, яка була друга, коли ти прокачуєш, і воно плюсується. А загально виходить 1 950 000, майже 2 мільйони. Так, а тепер, коли він прокачаний, я поставлю сюди ще дементеда, щоб у нас більше не було ніяких таких аварійних ситуацій. І можна, до речі, вмикати автоскіп. Блін, прокачати не вистачає. Може вимкнути? <laughs> Чи хай вже?
Ти бачила Чесмена?
Чизмена не бачила. Де чизмен? Оце чизменчик. Такий маленький, слухай.
Подивись на його, подивись, скільки він там зробить там.
Я його загубила. 80 тисяч б'є. Нічого, нормально так. Нормально. Так, ну що? Ой, я якось тут все перекрутила. Давайте розвернемось. Оп-оп-оп. Сюди. Тут у нас прям такі ефекти відбуваються. У нас дискотека тут. Нічний клуб просто. <laughs> Все блимає, мігає, тільки музики не вистачає. О, в мене 7500. Так, давай прокачаємо тебе. Наступна 10. Ну, на нього треба багатенько грошей, побільше, ніж на цих, звісно. Але він дуже крутий. 16 в мене. 10 треба мені, щоб прокачати. Є, прокачала. Тепер 15. Ну, я не знаю, я взагалі його встигну прокачати до кінця гри чи ні. Ну, зараз подивимось, 44-та хвиля. Ще в нас попереду 6 хвиль. Гляньте, скільки тепер біжить у нас цих чуваків. В два рази тепер їх побігло більше. Круто. Хто час зупинив? Це не я, в мене нема. Я не зупиняла. Хтось зупинив час знову.
Я.
А навіщо? А якщо нам знадобиться трошки пізніше, а ми вже не зможемо, оце буде біда вже точно. Так, 15 прокачаний вже дементед в мене. А можливо, я все-таки зможу подивитись радіус крісла цього? Ні, не можу, це нереально. Це просто нереально. Бо він дуже швидкий. Блін. Навіть не можу жодного разу попасти. О, попала, але все одно не видно. Ну ладно, ладно, нічого страшного.
У Голдена радіус не на всю мапу. Як так?
Не знаю. У Дементи та глянь на 15 тисяч прокачці і досить такий, глянь, який великий.
А я не Голден.
А у Голдена... А я не бачу радіус чомусь Голдена. І крісла не бачу радіус.
Та ось радіус.
Ну, я не бачу. Ні, нема, бач, мене не показує чомусь. Ну, ладно, фіг з ним, з цим радіусом. О, 30 тисяч! 48 хвиля. Я встигла його до кінця прокачати, встигла, встигла. Блін, глянь, скільки поїхало знову їх. От може бути біда, от може бути біда. Казала, не треба час зупиняти. Ну, добре, що доктор Зум ще зможе зупинити, якщо що. Блін, так, все, не будемо скіпати, все. Автоскіп вимкнули, тому що <laughs> треба пройти. Це якась фігня. Гля, скільки 53 туалети поїхало, 53! Щось мені лячно. Щось... Я не хочу програти на 48-й хвилі. Прямо дуже-дуже не хочу. Зупинили час. Можливо, шанси у нас ще будуть. А можливо, і не буде. <laughs> Блін, щось вони нікого не подобивали. 40 туалетів. Чуваки, давайте й добити їх. Ви що? Ви що? Ми не можемо зараз програти. Ніяк не можемо. Ну, вже легше, 32, але вони далі приїжджають. Ну, тут, в принципі, крісла є. Не знаю, не знаю, що буде. Блін, слухайте. 28, трошки менше, ладно. У мене 13 тисяч, що робить? Що мені робить? Поставити ще одне крісло? Ну, давайте ще одне крісло поставлю, тому що... А що? А що я ще можу зробити? Більше нічого не можу. Так, і схопить його. Швиденько б його схопить якось. Він заснув! Ти що? Ти навіщо? Ти що спиш? Фух. Це жесть. Це просто жесть. Тепер мені треба 12 тисяч. Ну, слухайте, добили. 5. 5 залишилось. Всього 5. Фух. Як ми, блін, з такої кількості юнітів, офігезних просто, крутих, з великим ДПСом, можемо доходити до того, що вони сюди доїжджають? Я не розумію. Тут реально чи складність така висока якась? Блін. Не розумію. Ладно, з цим закінчила, я його прокачала. Давайте ще я поставлю сюди ще одного. Хай стоїть, їм також допомагає. Так, знову мені прийдеться його ловити. Ой, та блін. О, ні, це не він. Це не він. А де то крісло? Тю. Ладно, давайте ще одна спроба. Ось, є, зловила. Тепер можу трошки прокачати. 49-та хвиля, друзі, нам ще одна хвиля залишається і все. Гля, які погнали! Гля-гля-гля. Бачите, тут космічний корабель прям якийсь. Ага, і скільки в нього того корабля.
1 189 000 чи 11 мільйонів? 11 мільйонів було.
Я вже убила.
Вже нема. Поки я роздивилась ту цифру, я так до кінця і не поняла, скільки в нього там ми його завалили. Ну і добре, фіг з ним. Мені вже не важливо, скільки там і було. І я можу ще крісло прокачати на 6 тисяч. Слухайте, остання хвиля. Блін, ми дожили. Нічого собі, ми дожили до останньої хвилі. А, 48 мільйонів, гля, бос, який їде. Дивіться, друзі. Шалено просто. Просто шалено. Да, мені здається, що тут дуже складно. Насправді так і є. О, хтось час нас зупинив. Зараз ми швиденько боса доб'ємо. Даньок, молодець, ти дуже-дуже молодець, <laughs> що ти так зробив. От зараз дуже вчасно. Так. Ну що, це вже останнє і... Гля, як в нього падає повільно. А чому так? Чому? Я не розумію, чому так. Дементи у мене на максимумі. Тю. Дивина. Гля на нього, гля, який він. Гарненький чувак. Handsome прям вообще. <laughs> Чудно. Капець. Ну давайте швидше. Щось ми його так повільно, так повільно. 27%, вже 25%, ще трошечки. Мені вже цікаво відкрити той один кейс. Чудо-кейс, який дається за цю локацію. О! Гляньте, нам дало 300 цукерочок і ще й для клана, що дуже добре. Ну що, вийдемо, подивимося. А кейс дало чи не дало, я не розумію. Давайте вийдемо, подивимося, чи є в мене там кейс, той, щоб його відкрити. А ну-ка, а ну-ка, поглянемо. А де кейс? А де кейс отой хеллоуінський з черепом? Я думала, воно дає за цю локацію. Тю, блін. Що за справи такі? Мені здається, це якось нечесно, друзі.
Я, здається, поняв, ось тут кейс, от сюди можна.
А, все. Даньок мені все вже показав. Добре. Ага. Понятно, все понятно. Тепер де в нас кейси? Тут у нас новий івент, да? Так, ну що, 300 цукерочок коштує один кейс. Ну, давайте візьмемо один кейс, я вже можу взяти. У мене там 380. А тепер можна вже відкрити. Правильно ж? Правильно. Ну що, і хто там в нас випадає в ньому? А там, а там, а там. Гляньте, 4 можуть випасти. Прикольно. Ну що, дивимось, хто там випаде мені. Тут шансів в мене, <laughs> понятно, все зрозуміло, друзі, хто мені випаде. Ну нічого, нормальний чувак, да? А ну, давайте глянемо, на скільки відсотків він там. Ну, напевно, це найрозповсюдніший такий. Да, мені оцей випав. Це ферма, друзі. Да, чувак, який дає гроші. 75%. Ну нічого, теж прикольно, він мені не завадить, це точно. Друзі, якщо вам сподобалось відео, обов'язково тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Ну, а у нас на сьогодні все. Супер, класно ми сьогодні пограли. І всім бувайте!
Всім бувайте.